У мене вдома почався ремонт, і я попросила у доньки дати притулок мені у них. Донька має вільну кімнату, і десь на місяць потрібно було переїхати. Донька сприйняла новину із радістю, тож я почала збирати свої речі. Я виростила свою доньку в люблячій сім'ї, і у нас завжди була гармонія і взаєморозуміння. Найголовніше, чому вчив нас мій чоловік, це повага у сім'ї. Так само було і в сім'ї мого чоловіка. Бабуся і дідусь послужили добрим прикладом. І я була впевнена, що тепер у сім'ї моєї доньки така сама модель поведінки. Після її весілля тепер рідко бачу доньку. Вона багато працює, так що бачимося пару разів на місяць. Вона іноді забігає до мене на чай і розповідає, що все у неї гаразд. Зятя я знаю погано. Він до мене так, кілька разів приходив у гості. На вигляд нормальний хлопець. Переїхала я до доньки. Перший день пройшов добре. Ми повечеряли, і я помітила, що зять залишив свою брудну тарілку на столі, а сам пішов дивитись телевізор. Дочка потім сама все прибрала зі столу і приступила до миття посуду. Я хотіла їй допомогти, але вона сказала, що нічого не потрібно. Наступного дня я прокинулася від шуму телевізора. Дивився його зять, хоча година була десята ранку. І я думала, що він повинен бути на роботі. Але, як виявилося, що він тепер працює на півставки, тому робочий день у нього з дванадцятої. Він пообідав, залишив тарілку на столі і пішов. Коли зять повернувся, я його трохи присоромила. Сказала, що можна було за собою прибрати, хоча б залити водою, щоб потім дочці було легше мити посуд. Наступного ранку зять сварився із донькою, бо вона йому не ту сорочку погладила. А я вже не могла дивитися на те, як він поводиться із моєю донькою. У нього немає жодної поваги до дружини, і він їй зовсім не допомагає. Вона бідна і втомлена приходить із роботи і швидко біжить готувати для нього вечерю. Щодня нові страви, тому що зять не любить їсти вчорашнє. Але донька відразу вивела мене з кімнати і сказала, щоб я не кричала на зятя. Виявляється, для неї цілком нормально жити за таких умов. Я її не розумію. Вона ж росла у сім'ї, де була турбота та повага. У доньки в сім'ї зараз такого немає, і для неї це гаразд.